Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як відпарити е, ось таку з витяжки сіточку. Зараз світло вмикну, побачите, вона не така, щоб жирна, але все одно. Е, ось такий у мене мірний стаканчик. Сюди набираю води дистильованої. Так, ось набрала вже води дистильованої. Наливаю в мій чудо волшебне відро. Поки триста, а там будемо дивитися, закінчиться як швидко. Так, зараз підключимо. Так, підключили. Тепер ось така насадка. Пім. Так, все, прибираємо. Роз... Отут включаємо. Зараз вона червоним світиться. Як тільки загориться зеленим, можна вже використовувати. Але спочатку воно тут заблоковано, отак відкриваєте. Коли будемо натискати, треба перша вода, вона буде прямо виливатися, її треба вилити. Так, дивимося, що ще червона. Так, зараз світло включу. Так. Опа. Ось вже зелена. Можна вже використовувати, але зараз покажу, що отак вода вона лється. Ага, не видно зараз. От. От, тепер можна відпарювати. Ось тут же покажу. От все, що жовтеньке таке. Але раз в два місяці я обов'язково це роблю. Так, зараз ще ганчірочку візьму. Я використовую декілька ганчірок. Ось такі. Мені дуже подобається, особливо де пиль, щось протерти. І ось такі дешеві в Аврорці. Зараз я дві відірву. Краще під низ покласти, щоб воно отак. Поїхали далі відпарювати. І не забувайте виключати, якщо не користуєтесь зараз, виключати, тому що неочікувано можна натиснути, але пар такий.
Ну, я думаю, що вже сто відсотків видно. Гаряче. Отут, де відпарили, але треба отут ще по шву добре ще пройтись отут. І от де ще не було. Така машинка супер. Мені дуже подобається, чесно кажучи. Тому що не одна хімія нормально це не бере. Є одна, але вона, по-перше, дуже запах такий ядрьоний. І тому мені здається, що пароочиститель дуже класна штука. Ну, я повернусь, коли вже відпарю до вас. Так, я ось перевернула на іншій стороні, тут трішки зовсім жиру. Так, гаряче чіпатися. Ай, гарячевате, гарячевате. Ну, тут добре ще пройтись. Бо кріплення воно теж таке. Ось така чистенька вже зовсім. Ну, десь є, звичайно, жовта, але не забувайте, що це не нове, <laughs> якби. Так, поки вимикаю цю. Ось така вже грязна саточка, але її треба помити добре, і потім можна плиту помити. Так, поки вмикаю на кнопочку.
Лишню вологість прибираємо. Єдине, що мінус, що дуже багато води виходить на використання. І, по-друге, що воно все вологе, і треба його протирати. Але якщо воно так вичищає, то мені здається, то мінус не такий же і мінус. Ось така чистенька виходить. Ну, десь щось залишилося, але я вважаю, що це набагато краще, ніж було. Вся волога. Ці я не викидаю одразу, можна ще потім протерти десь щось. Оці металеві штучки, воно теж добре відпарює. Окремо я ставлю і відпарюю. Ці штучки теж я відпарюю постійно. Вибачаюся за те, що плита така грязна. <laughs> Але якщо її користуватися, то вона буде грязна. Якщо її не користуватися, то вона буде чистенька. Отак. Одразу беру таку серветку покраще. Може, мені так здається, що воно покраще. І зараз покажу ось яка вона. Плита вся. Отут всередині я не мию, тому що там газ, мало ли що, попаде і потім перестане працювати. Тому краще між. Знову вмикаю. Якщо довго вимикаєте, то тоді воно довше буде і почне знову воду виливати. Але якщо отак швиденько, то воно буде знову парити. Я сподіваюся, що воно буде видно. Давайте так трішки. Так, закрийся.
Зараз ще насадочку ще раз полосну. Поїхали далі. Не забуваємо про скло. Так, протираємо. Нічого не впало. Ось так весь жир сходить. Але треба дуже багато серветок, щоб отак протирати. Повернусь, як її помию. Ось така чистенька виходить у нас. Ну, ще протерти треба, щоб вона блистіла, блищала, скажімо так, чистенька, щоб була. Але в майбутньому я б собі ніколи б коричневу не купила. Так, і ще хочу показати зараз отак. Отут між швом постійно грязь. Зараз я покажу, як воно вичищає. Показую. І все це жир, який звідти ніяк по-іншому його не вигнати. Все, тепер залишилось тут все помити добре. І буде чистенько. І повернусь. Ось так виходить у нас плита. Кстати, фірма там, де я народилась, роблять. <laughs> Ось така чистенька стала. Не забуваємо ж ручки теж відпарити все. Скло вон ще треба Протерти і все. Така чистенька виходить у нас плита. І треба ще витяжку отут трішки теж протерти, щоб вона не була грязна. Ну і наступне відео покажу, як я буду відпарювати вже свою духовочку електричну. Ну, в принципі, отак. Оці теж відпарювати можна, і ці теж відпарю. Ну, тут не дуже видно, тому що воно не таке дуже жирне, тому що я постійно це прибираю. Ось така краса. Тому користуйтесь такою машинкою. У кого є можливість її купити, це тільки плюс.